Ціна на газ єдина для всіх, незалежно від сезону. І взимку, і влітку українці сплачуватимуть за блакитне паливо 6,90 за кубометр. Разом із газом здорожчає і опалення приблизно на 60%, а також гаряча вода. Як нові тарифи позначаться на українцях та що з того отримає держава? На ці питання в інтерв'ю Яні Брензе відповів очільник «Нафтогазу» Андрій Коболєв.
Андрій Володимирович, скажіть, будь ласка, коли ми отримаємо платіжки вже з новими тарифами на газ?
Оскільки нові тарифи почнуть діяти 1 травня, то платіжки вже будуть в червні. А взимку був той самий тариф. Тобто основне навантаження на рахунки споживачів якраз відбудеться, починаючи з зимового сезону.
Наскільки це буде суттєве зростання?
Відсоток розрахувати важко, оскільки в минулому році споживачі мали право отримувати 200 кубометрів на опалення за ціною 3600, і все інше йшло за ціною 7188. Середня ціна, яку сплачував споживач, вона скоріше була близька до 5 тисяч гривень за тисячу кубічних метрів. Зараз ця ціна складе 6900.
Зростання таке відчутне. Не боїтеся ви того, що люди перестануть платити?
Ні, не боїмося. Насправді, не зовсім коректно говорити, що люди стали платити більше. Люди платили і так повну вартість газу, просто платили через бюджет. Зараз відбувається зміна системи. Зміна системи полягає в тому, що якщо раніше держава дотувала всіх, включно, мовно кажучи, з Коболєвим, якому це не потрібно, і з якоюсь пенсіонеркою, якій це реально потрібно, то зараз від цієї системи ми відмовляємось і переходимо на ринковий тариф. Все має свою ціну. Якщо вам хтось пропонує те, що коштує, мовно кажучи, там 10 гривень, віддати і за гривню, це означає, що як мінімум 9 гривень трохи пізніше десь з вас візьмуть. Банальний приклад. У 2014 році на фінансування дефіциту НАК «Нафтогаз України» держава витратила більше 120 мільярдів гривень. У 2016 році ця цифра буде нуль. Якщо економіка зможе запрацювати і зекономлені кошти держава зможе направити на покращення кількості робочих місць, збільшення, на підвищення ефективності економіки, це дозволить нам всім заробляти більше і оплачувати свої рахунки повністю.
Це було вже кінцеве підвищення тарифу на газ, чи ще попереду у нас?
Так, це є приведення до ринкового рівня. І зараз він буде залежати від того, як буде коливатись ціна на зовнішніх ринках.
Скажіть, будь ласка, яка кінцева мета у цієї ситуації з підвищенням тарифів на газ?
Це, звичайно, вміння економити, це раціональне ставлення до ресурсів і це впровадження технологій енергоефективності. Ми вже бачимо, як це відбувається. І вже в минулому році, тільки через зміну поведінки споживачів, ми побачили падіння споживання саме в соціальній сфері.
Наскільки реально ми можемо скоротити споживання газу?
Ми зможемо стати енергонезалежними. Ми стали незалежними від Росії. Наступний крок – стати незалежними від імпорту газу в принципі. І це цілком можливо.
Коли це відбудеться?
Я думаю, що раніше, ніж 2020 рік.